Привіт, дорогі друзі! Італійська мова починається звідси, ну не з цього поля, а із дієслів ессере та авере. Це два основних дієслова, що допоможуть вам складати як прості речення італійською мовою, так і складні у теперішньому, минулих та майбутньому часі. Мене звати Ольга Булдіна і я викладаю італійську мову для початківців. Я настійливо рекомендую вам добре зрозуміти та вивчити цю тему. І почати можете саме з дієслова авере. Відео про нього і стаття на сайті primalezione.com вже є. Спочатку подивіться його, а потім переходьте до ессере. Отже, дієслово ессере, воно є неправильне дієслово, тобто воно не підпадає під жодну схему із відмінюванням у теперішньому часі і має свою власну схему. Якщо ви зараз на сайті, то ви можете бачити картинку із тим відмінюванням, що я буду зараз говорити, і можете читати вголос цю табличку разом зі мною. Отже, поїхали. Дієслово ессере – бути. Io sono – я є. Tu sei – ти є. Lui è – він є. Noi siamo – ми є. Voi siete – ви є. Loro sono – вони є. Бачите, українською мовою завжди є, а італійською мовою це є змінюється відповідно до особи. Тепер давайте розберемо трошки побудову речень в італійській мові і чим вона відрізняється від побудови української мови. Я вам зараз буду казати речення українською, а потім його переклад італійською. А ви шукайте відмінності, чогось в одному реченні бракує, а в іншому воно є. Отже, поїхали. Перше. Я Ольга. Io sono Olga. Він хлопець. Lui è un ragazzo. Ми українці. Noi siamo ucraini. Можливо, ви помітили, що в українських реченнях бракує присудка, тобто дієслова, коли в італійській мові воно є. Ми не кажемо «я є Ольга», ми кажемо просто «я Ольга». А італійці кажуть «io sono Olga», «lui è un ragazzo», «noi siamo ucraini». Тобто завжди, завжди, завжди вживають дієслово в реченні. Розглянемо ще декілька прикладів, щоб стало ще більш зрозуміло. Отже, це мій дім українською. Дієслова немає в цьому реченні. Італійською. Questa è la mia casa. Є дієслово è.
Тірамісу – смачний десерт. Знову ж таки, дієслово відсутнє. Il tiramisù è un deserto buonissimo. Знову ж таки, тут дієслово присутнє. È від дієслова ессере у третій особі однини, він десерт. Вони прекрасні друзі. Loro sono dei buoni amici. Sono, знову ж таки, дієслово є. Більше ось таких підступних штук та різних конструкцій з дієсловом ессере ми розглядаємо на курсі відеоуроки з італійської мови. Якщо ви ще про нього не чули та хочете дізнатися щось таке, зайдіть у інфобокс до цього відео та подивіться, там я обов'язково лишу лінк на відео, де розповідаю про нього. Можливо, вам також підійде такий метод навчання. А зараз я попрошу вас скласти декілька власних речень із дієсловом ессере та написати їх у коментарях. Речення можуть бути на зразок щось типу «Це яблуко», «Я офіціант» або «Ми щаслива родина». Такі речення, де в українській мові ми не вживаємо дієслово, а в італійській воно буде. Підказую вам, це буде саме дієслово ессере. Тому вивчайте його, лишайте свої коментарі. Дякую величезно вам за увагу і за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал. Побачимося, па-па!